Вітання усім, хто любить український футбол. На стадіон «Динамо» повернулося київське «Динамо» для того, щоб у четвертому турі чемпіонату України зіграти проти Полісся. Чому повернулося? Оскільки «Динамо» до цього зіграло тільки три виїзні поєдинки в чемпіонаті. І сьогодні вперше тут гратиме, та ще й проти Полісся.
Перший домашній матч «Динамо» в українській прем'єр-лізі цього сезону. Суперник – представник кваліфікації до Ліги конференцій Житомирське Полісся. Чи вдасться киянам продовжити свою безпрограшну серію у прем'єр-лізі? А можливо, команда Руслана Ротаня зможе забрати такі важливі три очки на стадіоні імені Валерія Лобановського. Дивіться огляд цього поєдинку на каналі Football Hub.
Назаренко Олександр просить діагональ. Йде передача ліворуч, але дуже неточна. Вона була в напрямку Михайличенка, але обрізка від «Динамо». І ось такий м'яч дістався Назаренку. Назаренко один в один проти суперника, проти Біловара. Біловар залишає м'яч для того, щоб він не вийшов в аут і свідомо вибиває на кутовий, щоб не вийшов, свідомо вибиває в аут. Дуже швидко Полісся аут вкидає. Михайличенко. П'ятою красиво на Назаренка. Подача Олександра. Скидка головою. Удар. М'яч у воротах 1-0. Полісся забиває, сьома хвилина, Томер Юсефі. Красива комбінація житомирської команди, яка прийшла після швидко розіграного ауту. Варто відзначити в першу чергу цей факт, оскільки після ауту Полісся у цьому сезоні так само швидко вже забивало після розіграшу Карпатам. Тому от саме вкинути з-за бокової якомога пошвидше зловити свого суперника – це той принцип, який вовки вміють демонструвати. І подивіться, як тут непогано, дуже непогано розіграли. Два гравці викликані в збірну України, Михайличенко на Назаренка, третій гравець викликаний в збірну скинув. Схоже, що Микола Михайленко зазнав пошкодження в попередній боротьбі, інакше це пояснити дуже складно. Дев'ята хвилина, Михайленко іде з поля. Володимир Бражко з'являється, кривить обличчя Микола Михайленко, щось каже Володимиру Бражку, очевидно, про своє самопочуття. Побачимо так, за рахунок чого «Динамо» намагається розкрити оборону суперників, достатньо щільну і хорошу, таку позиційну, якісну у перші 20 хвилин цього поєдинку. Але подивіться, що відбувається з Кудриком. Він провалюється, і Герреро забиває м'яч на 18-й хвилині. Подарунок долі, подарунок Кудрика і всі ті прекрасні моменти, які житомиряни мали в перші 20 хвилин, вони зараз підпсувалися із цим голом. Так позирає очима, дивиться в напрямку тренерської лави Кудрик. Безумовно, там будуть десь підтримувати воротаря, це 100%, але це той момент, за який голкіпера треба пожурити. Починати атаки на їхній половині поля. Знову ж таки, не пресингуючи.
Йде довга передача вперед. Гуцуляк. Гуцуляк намагається розібратися з Олександром Яциком. Гуцуляк з лівої ноги відбиває Нещерет, парирує. Класний сейв складного удару від Руслана Нещерета. Поруч був Микола Гайдучик. І в теорії, якби Руслан невдало вибив руками, якби невдало переспрямував цей м'яч, мав би можливість Гайдучик добити його. Про них пізніше. Зараз про Кристіана Біловара, який починає атаку. Герреро, ось непогана комбінація, падіння у штрафному майданчику, і Романов ставить пенальті. Романов вказує рукою на 11 метрів на газоні Назар Волошин. Романов так дуже впевнено і чітко вказав на пенальті без якихось зайвих думок. Якщо є зайві думки, то там є фургон УАР. Давайте дивитися повтор. Ось цей поштовх руками Чоботенка. Романов ставить пенальті. Давайте подивимося з різних точок. Романов показав, що ситуацію контролює в тому плані, що послухав іншу думку. Це дуже важливо в такому поєдинку. Інша думка з фургону ВАР означала пенальті. Дивимося. Буяльський проти Кудрика. М'яч у воротах, 2-1. Віталій Буяльський, капітан «Динамо», виводить киян вперед. 32-га хвилина. Без варіантів для Кудрика, інший кут зовсім. Пробив Буяльський зовсім не тоді, куди Кудрик стрибав. Кілька разів намагався відпрацювати в підіграванні. Зараз атакує Чоботенко і має чудовий шанс забити. Не влучає в дальній кут Сергій Чоботенко. Ось так можна виправитися, ось так можна забити у ворота київського «Динамо», тому що на стандартах великі-великі проблеми у динамівців. 44-та хвилина. В першому таймі у нас були паузи. Цей тайм ще триває. Герреро. Герреро віддає на Волошина. Назар Волошин, ударна позиція. Волошин пас віддає, удар в один дотик. Нічого собі. Дуже красиво. І Віталій Буяльський, який хвилину тому лежав на газоні, зараз забиває надзвичайно красивий м'яч. Взагалі вся атака і особливо рішення Волошина. Не просте, не тривіальне, не пробігся, ударив, а він побачив Буяльського і не відчув, і точно віддав на ногу своєму капітану. Ось таким чином Віталій робить дубль. Третій гол. Чергова обрізка. Таке враження, що весь перший тайм динамівці тільки те й робили, що чекали обрізки Полісся, і вони свого дочекалися раз по раз. Ось воно рішення Волошина. Не знаю, почув, побачив периферійним зором, коли побачив, але насправді віддав дуже точно. І ось цим асистом дев'ятий номер «Динамо Київ» святкує свій дебютний виклик у національну збірну.
Попереду, як я вже казав, ще багато подій. Не знаю, можливо, Волошин ще й голом відзначиться сьогодні. Але, як мінімум, красивий гольовий пас є для того, щоб піти на перерву не з мінус 2. Але Динамо має атаку у відповідь. Герреро біжить, біжить, випереджає Чоботенка, викидає Чоботенка Герреро і не забиває Кудрику. Божевільний момент панамського форварда. Наскільки ж він був швидшим за свого опонента в цьому епізоді. І далі просто, знаєте, викинув з потяга. Ось це таке банальне, тривіальне, але воно так і є. У таймі другому Полісся необхідно забивати, і необхідно забивати як мінімум два. Подача Михайличенка у штрафний майданчик. Бабенко тут один, він озирнувся, він б'є по воротах, рикошет, м'яч у руках Нещерета. Достатньо часу було у капітана житомирян для того, щоб організувати ці удари, і дали Бабенку одному опинитися у зоні добивання. Ще одна швидка атака «Динамо». Чудовий шанс зараз може бути. Назар Волошин заходить у штрафний майданчик. Три гравці «Динамо» там. Волошин проштовхує, і м'яч влітає у ворота. І я, чесно кажучи, навіть не розумію від кого. По-моєму, сам Волошин автор забитого м'яча. Герреро, здається, м'яча не торкнувся взагалі. 4-1. Ось такий м'яч забиває «Динамо». Ну, якась божевільна кількість помилок в обороні Полісся сьогодні, різноманітних, і індивідуальних, і командних. Зараз дали Волошину просто переплисти океан на своїй половині поля. Другий гол у цьому сезоні саме в чемпіонаті. Це статистика чемпіонату. Давайте дивитися, що сталося. От як так може бути, що Волошин, один з найшвидкісніших футболістів, він взагалі один. Він має все для того, щоб набрати швидкість. І ось тут ніби далеко відпускає м'яч від себе, але не встигає Михайличенко заблокувати. Бабенко. Подача на Велетня. Велетень виконує подачу у штрафний майданчик. Ось момент! Талес не встигає дістатися до м'яча. Ідеальний шанс для того, щоб забити. Такого у другому таймі ще не було. Були якісь підходи, були удари заблоковані, але ось такого, щоб футболіст опинявся віч-навіч з воротами, мова про Талеса Косту, ще не було. Хороша висока подача Велетня і не ловить м'яч на ногу після відскоку бразильський шостий номер, а міг би це зробити. Розминається його нога з м'ячем. Піднімає руки догори Буяльський, ну і сонечко засвічує. Ось момент для Вівчаренка, він м'яч піднімає, удар головою над воротами. Пробиває Тарас Михавко. Високо вистрибує центральний захисник киян. Змушує нас згадувати, що у цьому сезоні він також уже забивав у чемпіонаті. Вибиває вперед і ще й підбирає після невдалого вибивання Чоботенка. Буяльський. Буяльський в один дотик спрямовував в напрямку Пономаренка. Це робота для Пономаренка, але він не пішов у боротьбу. І довга передача красива на Ярмоленка. Ярмоленко хоче прибрати захисника суперників. Розводить руками рефері. Показує, що Чоботенко не фолив цього разу. Намір Ярмоленка був зрозумілий. Він хотів на паузі перекинути на протиході свого опонента. Все це було дуже красиво, якби пройшло.
Полісся відповідає своєю атакою. Можливо, зараз Олексій Гуцуляк зробить корисну атакувальну роботу. Він пробиває по воротах. Дали пробити, але по центру б'є 11-й номер. Ось ця атака з закидушечкою на Ярмоленка. Спроба елегантно розібратися із Чоботенком. Оцінимо ситуацію з різних боків. Чоботенко нічого тут протиправного не робить. Закидання за спину захисникам. Приймає м'яч Пономаренко. Від нього відкривається Шепелєв. Пономаренко один в один. Пономаренко в центр зміщується. Удар Матвія Пономаренка і відбиває Кудрик м'яч на кутовий. Нападник київського «Динамо», безумовно, хотів теж пробити по воротах, хотів отримати свій шанс. Він його отримав, мав, в принципі, продовження Пономаренко у вигляді, ну, зокрема, Андрія Ярмоленка. Але будь-який нападник, безумовно, хоче бути націлений на ворота. Не факт, що м'яч летів у площину воріт, але в такій ситуації голкіпер, ну, не буде там ніяку геометрію рахувати. Будемо десь аналізувати цей епізод. Зараз іде подача на ближню стійку. М'яч відскакує до Волошина. Удар Волошина! М'яч в поперечину влітає. Нічого собі, у Волошина сьогодні взагалі все виходить. Пономаренко, ще один навіс. І м'яч летить за межі поля. Трусануло добряче поперечину. Пономаренко завершував атаку, але найцікавіше було ось тут. М'яч над руками Кудрика пролетів. Ой-ой-ой! Хай Бог милує. Ну, допомога Полісся Динамо, ну, і достатньо вже. Її достатньо сьогодні. Корнійчук віддає передачу. Не давай голкіперу в площину воріт. Правило, якого дотримався загалом Сергій Корнійчук. Він не дав площину воріт. Андрієвський. Бабенко. Можна бити по воротах. Руслан Бабенко пробиває з правої ноги вище воріт. Хороший шанс. Дали пробити. Це помилка оборони «Динамо» і помилка опорної зони «Динамо». І Нещерет зараз вказує своїм футболістам. У Бабенка часу було більш ніж достатньо. І вже не вперше в сьогоднішньому матчі. Попри рахунок 4-1, говоримо про те, що з реалізацією, якби вона була кращою у Бабенка і загалом у команди Руслана Ротаня, то не було би так просто. Десь за чашею воно відбувається, там за воротами Нещерета. Таким чином фіксується перевага «Динамо» у сьогоднішньому матчі і перемога з рахунком 4-1. Це дуже складно починалося, оскільки поліщуки першими забили. Юсефі 7 хвилина, Герреро 19, Буяльський 32, 44, Волошин 50. Ось такий матч, після якого Руслан Ротань ще більше розуміє, що треба багато роботи робити. Те саме стосується і київського «Динамо». Сьогодні вони перемогли, але попереду важкий календар осені. Дякую вам за увагу, що дивилися цей матч. Для вас його коментував Володимир Звєров. До побачення.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.